Друзі, вітаємо вас! Проект «Експертна думка» продовжує допомагати українському бізнесу, і ми говоримо відверто про бізнес під час війни. Вже більше 8 місяців триває в Україні війна, але ми не зупиняємося не на секунду в нашому русі до перемоги. Кожен на своєму фронті, саме там, де він максимально професійно може це робити. Отже, наш проект допомагає українському бізнесу, ми розказуємо про український бізнес, ну і розказуємо всій країні за допомогою і радіо, і Ютубу. Сьогодні у нас буде дуже цікавий і мегапозитивний випуск. Впевнений, що всі бачили по телебаченню, да і в інтернеті, провокаційний, можливо, трошечки, але при тому точно той, який запам'ятається, відеоролик про рашистам пекло. І я думаю, всі чудово розуміють, що за бренд мався на увазі. І якщо, не дай Боже, хто ще є, хто не знає, що це за бренд, зараз про це все і поговоримо. І я із задоволенням представляю Head of Brand саме цього бренду, компанія COSMOLOT, бренд COSMOLOT, Растіслав Ріго. Вітаю вас.
Доброго дня, доброго дня всім, які чують і дивляться цей випуск. Так, ви насправді вже сказали, як бренд називається, і, можливо, є люди, які поки що його в Україні не знають. Завжди є люди, які не цікавляться тим, що проходить в країні. Але насправді так, я є ця людина, яка частково, мені так здається, тільки частково причетна до створення як мінімум цієї комунікації, про яку ви згадали, «Рашисти пеклом». Але насправді моя позиція Head of Brand плюс слеш стратег – це така дуже, дуже дивна позиція людини, яка ніби має бачити майбутнє і має розраховувати, яким шляхом бренд, але не тільки бренд, буде просуватися до майбутнього. Не кожен розуміє, що таке стратег, і мені здається, що навіть не кожен розуміє, що таке Head of Brand. Не зрозуміло, що таке бренд. Бренд – це є те, що люди люблять, до чого вони якимсь чином липнуть, що вони поважають або навпаки не поважають. Коротше, це є великий емоційний інсайт, який у кожної людини викликається стосовно будь-якого продукту, якщо коротко.
Я думаю, що ваш момент щодо того, що ви можете і повинні бачити майбутнє, я думаю, багато б українців оцінили б це точно <laughs> і запитали б, я думаю, як мінімум одне. А скажіть мені, будь ласка, дійсно дуже і така на грані, і провокативна, і взагалі оця от рашистам пекло, вся ця програма, як взагалі вона прийшла в голову вам чи в голови людям, які її створили? Взагалі, як знімалося і результати, які отримали вас безпосередньо, абсолютно задовольнили?
У пеклі стало так багато рашистських душ, що тепер їх треба закатувати в банки. COSMOLOT, рашистам пекло.
Перше, ви праві в тому, що це не була одна голова, це було декілька голів, це насправді є команда, тобто це не є моя заслуга, це є заслуга команди, яка працює, якщо сказати, під час війни гармонійно, це є якраз це слово, яким би хотів це я виразити. Як воно з'явилося? Ну, ми завжди, я нічого нового не скажу, ми завжди працюємо над платформою, яка називається Insight. Знову ж таки, дуже-дуже дивна штука, що таке інсайт, звідки він взявся, де він росте, а насправді це те, що люди, можливо, навіть не знають, що у них всередині або між собою у пивка, на кухні, десь за углом, вони собі це розповідають. Ми тільки слухаємо людей, ми тільки намагаємося зрозуміти, що є в суспільстві. Бо за це мене деякі друзі ненавидять, але я говорю, що власником бренду не є компанія, не є власник компанії. Власником бренду є люди, які його використовують і купують. І тільки вони нам можуть підказати, як достукатися до них, до їх серць, до їх душей, для того, щоб що зробити. Тобто, відповідаючи на питання, як з'явилося пекло, тому що пекло на вулиці, тому що пекло навколо нас. І пекло може бути страшним, або пекло може бути, ми його можемо зробити більш для нас приємним, або ми його можемо з нього кепкувати.
Угу.
І це є позиція, яку ми намагаємося зайняти як для себе, як Космолота, як для себе, як людей, а так запропонувати всім українцям. Якщо ти когось боїшся, якщо хтось у тебе викликає жахіття, страх, ти здався, і цей другий переміг. Але якщо ти починаєш з нього кепкувати, якщо починаєш висміювати, сміятися над ним, він програв. Тому якщо ворог створює пекло навколо нас, треба з нього, з його намагання і з того, що насправді навколо нас, почати кепкувати, бо тоді ви стаєте сильнішими, храбрішими, сміливішими і можете дати відсіч.
Як би погано, які б події не відбувалися, українці обожнюють постійно все зводити на гумор, придумувати якісь мемчики, як це модно зараз говорити, і однозначно це допомагає. Так що абсолютно з цим погоджуюсь.
А взагалі, коли починали, не боялися хейту чи, можливо, ну, русофобії? Хоча, якщо чесно, зараз більше тренд ходить, наша русофобія недостатньо, але все ж таки, на початку були такі думки, побоювання?
Ну, мені здається, що відповідь на це питання мали би давати наші юристи, яких я дуже поважаю і які сміливі, бо вони це разом з нами запустили. Але, звичайно, були побоювання, або, скоріше за все, були зауваження і деякі моменти, які ми мали пригладити. Одночасно, якщо говорити про це, що ми є офіційний представник категорії онлайн-казино або азартних ігор в Україні, для нас є дуже багато обмежень, які ми повинні робити, звичайно. Окей, а ви заходите до соціальних мереж, а там ніхто ніяких обмежень не робить. І там якраз є люди, які виражають свої почуття, свої думки дуже відверто. Ми навіть розуміємо, що є якась там межа між тим, що воно є, можливо, за цією межею, дуже багато полемики, дуже багато розмов, в тому числі і в Європі, чи соціальні мережі мають бути регульовані або ні. Тобто контент, який люди абсолютно інтуїтивно, абсолютно не регулюючи себе виражають. Ми намагалися знайти цю межу, коли бренд офіційний ще може що заявляти, дуже зухвало, дуже сміливо, а одночасно це не є за межею того, що дозволено законом. А так як це люди оцінили, і ми це бачимо по реакціям, нам здається, що нам це як мінімум на цей час вдалося зробити.
Я хотів запитати практично, коли вперше побачив всю цю кампанію ролики, як, можливо, рекомендацію для українського бізнесу, тобто можна не боятися бути от на грані, да, фактично. Тому що я впевнений, що, ну, українські бренди багато хто ну, так побоюється, ой, а що ж, знаєте, як в Україні одне із найбільших побоювань, що ж скажуть люди? <laughs> А ви спрацювали дійсно на грані і дуже круто. Скажімо так, дайте пораду українському бізнесу не боятися, і це реально працює.
Дозвольте, я відповідаю коротко і трошки довше. Коротко, я щиро бажаю всім українським брендам, щоб вони були навіть ще краще, ніж ми, бо це буде на користь суспільства і країни. Бо всі ці Порівняння і боротьбі в країні, яка має дефіцит до бюджету, мені здається, не на часі. У все суспільство, в тому числі бізнесу, має якимсь чином об'єднатися, щоб це... Тому чим глибше, тим краще, тим зухваліше для того, щоб люди відчули об'єднаність. А якщо говорити про більш детально, знаєте, ну, ви, напевно, знаєте, і інші знають, я не є українець. За походженням я є з іншої європейської країни, з Європейського Союзу. Я бачу в своїй рідної країні стільки того, що собі бізнес дозволяє, не зважаючи на те, що робиться в Україні. Ну, наприклад, там Угорщина. Наприклад, деякі німецькі компанії, які досить працюють з Росією. Тобто говорити, чи є якась там межа, за яку бізнес не може, є тільки етична межа. Тут, вибачте, буду стратегом, цим гнусним стратегом і філософом одночасно, є те, що є легальне, а це є те, що є легітимне. Легальне – це є те, що прописано в законі. Легітимне – це є те, що прописано всередині, в душі. Якщо легально не відповідає легітимному, ну, вибачте, легально має йти. А якщо легітимне є вашим джерелом того, що ви робите, ну тоді ви розумієте, що зараз треба боротися проти конкретного ворога. І треба робити все можливе для того, щоб його побороти. Я відповів на ваше питання?
Однозначно. Мені навіть просто і додати нема що. І я дійсно, ви про деякі речі сказали, про які навіть, можливо, і не задумувався, хоча, мабуть, розумів. І реально абсолютно погоджуюсь з вами. Ваша нова компанія. Вона запущена, я так розумію, буквально от-от, перемагають сильні духом. Да? Ну, досить патріотично, але про що вона, розкажіть трошки про неї.
Ну, у нас є робоча назва цієї кампанії, яка буде довгостроковою, «Міфічні істоти».
Як тікали упирі з української землі, їх купали у Дніпрі славні богатирі. У лісах лісовики нагострили патики, і мольфарки, відьми й мавки чаклували ванькам вавки, а чугайстер неборак запікав свинособак, бо русалки польові скуштувать дали землі. Ну а чорт із космолота їм відкрив свої ворота. COSMOLOT перемагають сильні духом.
Насправді, ми Вважаємо, що це є наш третій крок в, будемо це називати, стратегії нашого розвитку бренду і нашого спілкування з суспільством. Чорт був другий крок. Міфічні істоти – це третій крок, бо чорт також є частково міфічна істота. Ми зараз ніби запрошуємо всі можливі і неможливі, відомі і менш відомі українські і старослов'янські міфічні істоти для того, щоб вони також приклали зусилля і долучилися до боротьби проти ворога. Бо, знову ж таки, якщо у Марвела або MCU є свої герої, у яких є суперсили, і вони надихають американців, бо є Кептен Америка, який має таку надлюдську силу і так далі, чому би українці не могли розуміти, що за ними стоїть щось надприродне, яке їм дає можливість просто видихнути і ще одного разу вдарити до ворога? Це є наш, в принципі, посил як такий.
Чесно, викликає на повагу, що ви звертаєтеся до, скажімо так, різних частин культури, суспільства українського, і дуже цікаве рішення звернутися до міфічних істот, дійсно.
Ми насправді показали богатиря, хоча і не частково людина, але він, знову ж таки, у нього є дуже багато сил, тобто це є, умовно кажучи, український Кептен Америка. У нас є відьма, дуже чарівна, дуже магічна відьма, яка, знову ж таки, це може бути щось на кшталт Марвелу Багряної відьми. У нас є Чугайстер, це є така дивна істота, насправді. Він виглядає ніби український єти. Але він є суто або суттєво український персонаж, істота. Це є одичалий, якщо це є таке слово в українському мові, одичалий чоловік, який...
Одичалий чоловік – це наші сусіди.
Добре, маєте рацію, добре.
<laughs>
Тобто це є чоловік, який живе у лісі, і він має трошки іншу психіку, ніж всі інші люди навколо. Він дуже добре ставиться до тих, які до нього добре ставляться, а дуже погано ставиться до тих, які до нього погано ставляться. Тому він в нашому ролику запікає свинособак, бо зрозуміло чому.
Так це ж майже ми, українці.
Так. Є лісовик, який, звичайно, гострить патики, бо він є володарем лісів, тобто це є, ну я не хочу сказати, що є український ельф, бо вигляд трошки інший, але все ж таки це є людина, яка навіть гармонійно, міфічно гармонійно живе в лісі. Є мавка, ну і насправді, я так розумію, що це є все. Ну і чорт, звичайно, чорт залишився, хоча чорт є міжнародна істота, яка знайома усім, а вона трошки, скоріше за все, стосується не міфічних язичницьких істот, а скоріше за все має якийсь там християнський фольклор, але все ж таки вона присутня.
У мене є два запитання, одне в інше переходить. Да? Цікаво, що ж буде наступне. Чи ви будете реагувати по ситуації в суспільстві українському і придумаєте вже таку кампанію? А чи, можливо, вже десь вже є думки, ви сказали на початку, що стратег і дивитеся вперед. Ваші взагалі побажання українському бізнесу, взагалі, які працюють і намагаються розвиватися під час війни. А як їм бути, які кампанії придумувати, як рухатися взагалі, і ну, як брендам взагалі працювати в цей час? Ну, дайте так, з двох боків, як то кажуть.
Дуже цікаве питання. На перше відповім так, що ми якісь там напрацювання вже маємо, але ми будемо дивитися на ситуацію в суспільстві, бо ми робимо рекламу або взагалі комунікацію для суспільства, для того, щоб вони відчули цей вайб або енергію, яку їм хочемо донести. Тому яка буде ситуація в момент і як зірки складуться і стратегії будуть бачити, куди і яким шляхом рухається українське суспільство і Україна, так ми будемо робити рекламу. На рахунок того, що побажати українському бізнесу, напевно, сили витримати, бо приходять важкі часи. Ми тут з вами кепкуємо і шуткуємо, але у нас, на щастя, на вулиці 15 градусів, а завтра може бути 5, а післязавтра може бути мінус 5, а багато людей. Єдине, що у них залишається, це, можливо, якийсь там маленький вогник тих жартів, цієї енергії, яку їм можемо донести, бо нічого іншого може і не бути, що їх зігріває. З моєї точки зору, бо ми вже деякий час з родиною живемо на дві країни, і на європейську країну, мою рідну країну, і на другу мою рідну країну, Україну. Я розумію, що єдина для мене вірна і правильна річ, як бізнес має рухатися, має об'єднуватися не тільки в Україні, а взагалі в регіоні. Бо я думаю, що українці це багато українців це як внутрішнє підсвідомо розуміє, але середньоєвропейський регіон завдяки Україні становиться зараз ключовим в світі. Не в Європі, а в світі.
Але там є багато народів.
Тобто Україна змінює Європу фактично.
Звичайно, звичайно. А в тому числі змінює і світ. Або події в Україні, українці, їхня боротьба і все це, це є наратив і це є стратегічний напрямок, який змушує всіх навколо змінюватися, реагувати. Знову ж таки, глупі люди реагують так, що вони спаляться один, два, чотири рази, а потім більш розумні люди дивляться на те, як глупі люди спалюють собі руки, а роблять висновки. Мені здається, що всі, в тому числі і український бізнес, але і словацький, польський, чешський, австрійський, болгарський, балканський, прибалтійський, мають розуміти, що якщо об'єднатися, але не просто на паперіку, не просто так потиснемо ручки, ви знаєте, ми зараз, а взагалі будувати регіон з, скажімо так, загалом з перспективою на майбутнє, тоді все, мені здається, що це буде вдалий напрямок. А Україна, бо вона є ключова, має відігравати ключову роль. Це говорить словак, який, ну, розумієте, словаки мене зафукають миттєво, якщо я так скажу це вдома.
Але як приємно українцям почути таке. <laughs> А, друзі, ось така у нас сьогодні бесіда. Як то кажуть, почали про рашистів, да, а закінчили про глобально, про Європу, про світ, про бізнес. І я хочу подякувати Ростиславу дійсно за цікаву бесіду, за цікаві приклади, за навіть певні якісь філософські моменти і такі передбачення навіть трохи майбутнього. Отже, Head of Brand COSMOLOT Ростислав Гіго сьогодні у нас був в експертній думці. Вам я хочу побажати тільки успіхів, нехай ваш креатив, ваші свіжі думки завжди придумують щось неймовірне, крутезне, класне. І ви дійсно долучаєтесь до цього великого процесу дійсно зміни Європи, зміни світу і максимальної адаптації України в цей новий, можливо, світ, можливо, Європи. Не знаю, як правильно навіть буде, як воно буде дійсно найближчим часом.
Дуже дякую вам, дуже дякую всім. Бажаю успіхів, бажаю, напевно, не втрачати надію, сили і сміливості.
Абсолютно вірно, абсолютно підтримую слова, які сказав Ростислав. Друзі, експертна думка. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей.